Доброго дня! Вітаю вас на своїй кухні «Кулінарна родзинка» і хочу запропонувати вам рецепт пирога вершкового з вишнею. Дуже смачний рецепт. Ви дізнаєтеся, коли побачите інгредієнти. І так, для нашого пирога потрібно взяти 200 г сиру. Сир у мене домашній, 6 столових ложок молока. Вливаємо в сир. Додаємо 4 столових ложки олії. 1, 2, 3, 4. 2 столові ложки цукру, 220 грамів борошна. Я потрошку, не все спочатку, залишу грамів 50. І розпушувач або ж сода. Соду я вже вкинула у борошно. І додаю трішечки лимона соку. І готую тісто. Це буде нижній шар пирога. Додаю решту борошна і вимішую тісто руками. Викладаю тісто на сковорідку або формочку, де ви будете випікати свій пиріг. Формочку застилаю пергаментним папером і обов'язково роблю бортики, на які буду викладати вишні. Бортики роблю доволі високими. Почистила 350 грамів вишні від кісточки. 2 яйця і 2 столові ложки цукру збиваю блендером, вінчиком. У збиті яйця додаю капельку або крихітку ваніліну або ж пакетик ванільного цукру. Додати 2 чайні ложечки крохмалу і сметану. Або у мене сливки.
в якій додам трішечки лимонного соку. Сливок у мене 250 грамів. І додаємо трішки лимонного соку без кісточок. А якщо замість вершків додати сметану, тоді не треба додавати лимонного соку. І гарно розмішуємо до однорідної маси. На тісто із сиру виливаємо яєчно-крохмальну масу. А зверху викладаємо вишні. Розподіляємо рівномірно. І трішечки притрушую какао. Какао з вишнею дуже дає хороший смак. Та ще і в поєднанні з цукром і молоком. І ставимо пиріг наш готовий вже такий красивий, якраз по сезону, розігріту до 180 градусів духовочку. Получився неймовірно красивий вишневий пиріг з дуже великою кількістю вишень, невеликою кількістю борошна і цукру. Такий молочний, гарний і творог, або сир тут є, і молочко. Ідеальний получився пиріг двохшаровий. Получився такий дуже красивий, просто геніальний пиріг. Пиріг практично не сідає. Тобто він, який вийняли з духовочки, такий і залишився. Не падає.
Я вже спробувала, дуже виходить смачний пиріг. Але єдине, що я б, на мій погляд, трішечки вишні притрусила б цукром. На цукрі я трішки зекономила, звичайно. Але він дуже м'який, дуже м'якусенький, дуже ніжний і дуже красивий, і смачний, і до чаю, і до кави. І так можна його з'їсти саме в сезон вишень. І це неймовірно смачна випічка. Дякую всім за увагу. Якщо ж мій рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. І будемо готувати разом смачні і цікаві страви.